Хай на зв'язку FillNikArt. І сьогодні ми будемо готувати жульєн. Для цього нам знадобиться тарталетки, сир, куряче філе, олія, щоб підсмажувати, та грибочки і за смаком сіль або приправи. Ну що, поїхали робити? Нарізали гриби, приступаємо к нарізанню філе. Ось ми вже і нарізали філе. І зараз ми будемо їх обсмажити на пательні філе та гриби. Продовжуємо готувати далі. Включаємо пательню. Поки смажиться філе та гриби, будемо натирати з вами сир. Поки смажиться філе з грибами, ми нарізаємо половинку цибулі і додаємо її теж смажити. У нас вже з вами готова начинка для жульєну. І зараз ми будемо використовувати тарталетки, які ми з вами обговорювали спочатку відео. Нам потрібно начинку, яку ми зготували, додати в тарталетки і це все посипати сиром. І потім ми це помістимо в духовку. Така в нас з вами начинка вийшла. А запах який, його не передати просто словами. А тепер ставимо наші сформовані тарталетки у духовку. Ось такий в нас жульєн вийшов. Не бійтеся експериментувати, підписуйтесь, ставте вподобайку. Ну що, смакуємо? Це неймовірно смачно.